Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. Я пропоную вам стати справжніми науковцями і запрошую вас до нашої дослідницької лабораторії. Давайте пригадаємо, якою буває природа. Так, природа буває живою та неживою. Що належить до живої природи? Це і тварини, і рослини, і комашки. А що належить до неживої природи? Це різні природні явища, а також каміння, вода, повітря, сонце та місяць. Відгадайте загадку. Коли ви її відгадаєте, то дізнаєтесь, про що ми сьогодні будемо говорити. Що ти не бачиш, не можеш торкнутись, і водночас воно необхідно тобі для життя. Так, це повітря. Повітря потрібно для життя всім живим організмам. Коли повітря чисте, воно навколо живе і радіє. Та коли воно хворе і брудне, хворіє вся планета і її мешканці. Наша планета Земля опинилась в небезпеці. На ній багато хворих місць, тому що люди збудували багато заводів та фабрик, а ці підприємства забруднюють повітря, зокрема дим, який виходить з труб у небо. Також повітря, особливо у містах, дуже забруднюють машини своїми вихлопними газами. Чим більш машин, тим більш скупчення вихлопних газів у місті. Ці забруднення повітря належать до неприродних, тобто через людину. Але ще є і природні фактори забруднення повітря. Це лісові пожежі, пилові бурі, виверження вулканів. Тоді у повітрі підіймається багато шкідливих речовин та частинок пилу і теж його забруднює. Але ми можемо допомогти нашій планеті. Щось потрібно робити, щоб повітря було чистим, щоб людям було легше дихати. Припинити роботу заводів ми не можемо, адже вони приготовляють потрібні нам речі. І зупинити природне явище теж не можемо. Як зарадити ситуації? Чи звертали ви увагу, що в лісі і на природі легше дихається? У лісі повітря містить велику частину кисню. Кисень – це газ, яким дихають люди та рослини. Заслуга рослин саме в тому, що вони виробляють кисень. Більш рослин – більше кисню. Щось можна зробити, щоб допомогти планеті.
Можна посадити дерева, які будуть рости і виробляти кисень. А ще можна перейти на альтернативні, тобто природнозбережливі джерела енергії. Тоді зменшаться викиди шкідливих хімічних речовин від заводів. Зникнуть вихлопи від автомобілів. Як же це виглядатиме? Транспорт стане електричним, нешкідливим. Заводи перейдуть на електроенергію, а природа, зокрема, вітер і сонця, допоможуть нам у цьому. Тоді нашими спільними зусиллями планета Земля стане здоровою. Дякую вам за увагу. До побачення!